Росія без права голосу, Україна гальмує децентралізаційні процеси, у Львові мітинги. Про це і не лише про таке сьогодні вітаю я, Оксана Гнатишин. Ви дивитесь новини двадцять п'ятнадцять на другому телеканалі. Російська делегація без права голосу у Парламентській асамблеї Ради Європи. Децентралізація відтерміновується, поки що не на часі. Чому? Пам'ятаємо героїзм. Сьогодні виповнюється дев'яносто сім років бою під Крутами. Росія без голоса. Парламентська асамблея Ради Європи прийняла резолюцію, в якій позбавила російську делегацію права голосу. За таке рішення висловилось сто шістдесят депутатів, були й такі, що не підтримали, аж сорок два. Таким позбавлення права голосувати на засіданнях ПАРЄ у Росії відібрали участь у місіях зі спостереження за виборами, право бути доповідачами і бути призначеними у якості представників ПАРЄ в інших органах. Що дасть російське безголосся українцям, далі у сюжеті.
Ображена, принижена і без голосу Росія покинула парламентську асамблею Ради Європи, бо залишилася без права голосу до квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. За були сто шістдесят депутатів та сорок європейських делегатів не хотіли позбавляти Росію повноважень. Серед них Туреччина, Сербія, Вірменія і навіть більшість голландців, які дуже швидко забули про те, що саме їх людей на збитому російськими терористами Боїнгу було найбільше. Навесні до розгляду відновлення повноважень російської делегації Рада Європи знову повернеться. Але вже зараз це маленька перемога для Заходу, великий привід для щастя українців та беззаперечне приниження для Росії. Особливо після того, як кремлівського доповідача висміяла вся парламентська асамблея, бо дипломат хотів голосувати без права голосу.
У меня не работает аппарат для голосования, далек от мысли, что это сделано специально.
You have no right to vote. Russian delegation has no right to vote.
Что-то... А.
Российская делегация не имеет права голосовать.
Чи європейський сміх, чи позбавлення голосу так обурило Росію, що делегація одразу на місці у Страсбурзі вирішила припинити роботу в ПАРЄ і навіть обмірковує про вихід із Ради Європи. Таке рішення Москви можна було передбачити, кажуть політологи, бо це наслідки звернення парламенту України до світу та визнання Росії агресором. І це лише перші ластівки. Далі Кремль знову зазнаватиме політичних поразок на міжнародній арені.
По-перше,
Поштовх до посилення позиції міжнародної громадськості тої, яка є сьогодні. І, по-друге, власне, це є якраз робота на перспективу, щоб Україна в підсумку, якщо закінчиться цей конфлікт, не залишила його безкарним на міжнародному рівні стосовно Росії.
Хоч, як пояснює політолог Геннадій Шипунов, резолюція ПАРЄ носить виключно рекомендаційний характер і вимагати від Росії негайного припинення війни чи повернення Криму не може. Проте те, що відбулося з Росією на міжнародному рівні, однозначно перемога, хоч і невелика.
Це є такий акт визнання Росії винною у тому, що відбувається в, на Донбасі сьогодні. Тобто це є декларація можливих потенційних кроків Європи на майбутнє. Тобто йдеться про те, і, до речі, треба згадати, що в тій резолюції згадується не тільки Донбас як українська частина, але й Крим. Тобто Європа пам'ятає про Крим, ніхто не збирається це замовчувати, забувати і якось покривати дії Росії в Криму. Тобто це є е, потужний такий, як зараз можна говорити, меседж е, і Росії, що е, на цьому Європа не буде зупинятися, що можна чекати на подальші кроки.
Серед них і нова хвиля санкцій, ведення яких розглянуть на саміті Є С вже дванадцятого лютого. Мар'яна Підковська, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Продовження теми розмови з гостем у нашій студії Ростислав Романюк, політолог-міжнародник. Доброго дня, вітаю.
Доброго дня.
Отже, Ростиславе, що на практиці дасть таке рішення ПАРЄ, чи не є воно виключно дипломатичним?
Е, ну, по-перше, треба сказати, що країни грубо можна поділити на демократичні і недемократичні. Демократичні країни, як правило, співпрацюють в міжнародних організаціях, які вони створюють для вирішення кооперативних проблем. Якщо говорити про те, що якась країна не бере участі в тих демократичних інституціях, які створені іншими країнами, це перш за все є втрата іміджева, досить значна для Росії. І фактично наслідки від цього кроку можна поділити умовно на ті, які стосуватимуться виключно Росії, так, на внутрішні наслідки, тобто які буде мати для неї, для внутрішньої політики ці наслідки, і наслідки, мабуть, в більш глобальному міжнародному контексті також можна з цього.
Давайте спробуємо коротко, отже, внутрішні наслідки.
Внутрішні наслідки, очевидно, що Росії буде складніше позиціонувати себе як демократичну державу, тому що фактично її за певні порушення так, було обмежено в можливості брати участь в засіданні, голосувати. Ось, е, і пізніше після цього, відповідно, відбувся демарш російської делегації. Це означає, що е, країна сама позиціонує себе як така, яка не згодна з позицією міжнародного демократичного співтовариства і не бажає, скажімо, е, відкоригувати свою політику таким чином, щоб вона відповідала загальноприйнятим демократичним стандартам.
Це з одного боку. Якщо говорити про міжнародно-політичний контекст цього рішення, то варто сказати, що це є такий досить чіткий сигнал усього міжнародного співтовариства, що Росія поволі теж перестає бути, даруйте за тавтологію, демократичною державою, так? Особливо в світлі цієї заяви, яку зробила Верховна Рада України про визнання, про визнання Росію агресором, так, це обмежуватиме можливості для співпраці з Росією. Це так само їй в перспективі, очевидно, що не надто позитивно вплине і на економічне становище, оскільки це означає, що країна перестає бути прогнозованою, вона перестає поділяти ті цінності, які є фактично вільноринковими, демократичними.
Угу.
Так, і це означатиме також, що це є сигнал для бізнесу і для економіки, так, який є на, на, на...
Тобто це за собою потягне для Росії все-таки наслідки.
Так, звичайно, звичайно, так.
Є також інформація, що Росія прагне, заявила про можливий вихід також із Ради Європи. Знову ж таки, чи будуть тоді у Європі і в Росії країни, з якими є певні стосунки у позитивному руслі?
Ну, бачите, тут е, треба також розуміти, що Рада Європи і, наприклад, Європейський Союз – це різні речі, так? Якщо ми будемо говорити про те, що Європейський Союз намагається провадити політику якусь більш-менш гомогенну, так, чи намагається, власне, створити інституції, які би координували зовнішню політику, то й Рада Європи фактично це така організація, яка об'єднує європейські країни просто. І тут можна говорити, що серед прихильників Росії можна, Росія буде намагатися знайти якихось своїх прихильників, однак, знову ж таки, в світлі ось рішення Верховної Ради, і пізніше, мабуть, це рішення буде якимось чином поширене, інші країни також зможуть, очевидно, що визнавати Росію агресором. Це обмежуватиме її в можливості вибору. Ніхто з демократичних держав, очевидно, не захоче себе асоціювати як країна, яка співпрацює або підтримує так країну-агресора.
З агресором. Але знову ж таки маємо у голосуваннях в ПАРЄ щодо позбавлення голосу Росії Швеція, Голландія, деякі з тих делегатів цих країн підтримали Росію фактично, не підтримали рішення про позбавлення. Тобто такі країни, ми так розуміємо, такі є, і, і такі речі будуть не, не одноразові, так?
Так, ну, очевидно, що є різні зв'язки між країнами, на різних рівнях відбувається. Ми живемо з вами в глобалізованому світі. Ми не можемо від, виключати того факту, що, мабуть, існують і інші домовленості, якісь, можливо, бізнесові інтереси в тих чи інших країнах. Але тут основним моментом є ціннісний, ціннісний момент. Так? Все ж таки це країни, які дотримуються демократичних стандартів. Якщо Росія далі йтиме тим шляхом, яким вона йде зараз, то очевидно, що така підтримка все рівно зменшуватиметься.
Менше.
А таке голосування, на мій погляд, окрім прогнозованого голосування, мабуть, деяких країн, таких як Вірменія, можливо, Азербайджан, частково, скажімо, Сербія, бачимо, що ця підтримка, по-перше, вона зменшуватиметься, а по-друге, Все ж таки, так чи інакше, ну, на міжнародному рівні позиція Росії буде все, ну, скажімо так, слабнути. Так.
Слабнути і все ж, що до яких країн Росія відчуватиме, від яких країн підтримку, серед яких країн шукатиме цю підтримку?
Я думаю, що це традиційно ті країни, на які Росія опиралася в своїй історичній традиції. Це може бути Сербія, це може бути, зрештою, Вірменія, це може бути, це можуть бути і інші країни, які ситуативно можуть її підтримувати. Але баланс, скажімо так, користей і втрат, очевидно, що тут будуть дуже прагматичні рішення, і я думаю, що не на користь Росії.
Не на користь Росії, так?
Так.
Дякую за ваше фахове роз'яснення нам ситуації.
Дякую.
Ростислав Романюк, політолог-міжнародник. Нагадую, у нашій студії повертаємось до новин. Поки що не на часі. Українські депутати пропонують реформу децентралізації відтермінувати. Кажуть, в умовах війни такі рішення поспіхом не приймаються. Причому таке бачення мають як у Львові, так і в українському Донецьку. Уряд не дуже розуміє регіони, тому питання треба відкласти, переконані депутати.
Повноваження без ресурсів – так назвали реформу децентралізації влади обласні депутати та чиновники. Перший етап запровадження змін показав, що в Києві не дуже хочуть зважати на місцеві органи влади. Великі податки уряд забрав собі, а на місця натомість віддав ненадійні податки, як от додатковий акцизний збір.
Якщо в попередньому році власні надходження, податкові надходження і збори в бюджеті обласному сімнадцять відсотків складали, то цього року лише тринадцять і шість десятих. Тобто ми говоримо про фінансову децентралізацію, а бачимо, якщо по структурі формування доходів, все чи не навпаки. Більше того, знову ж таки, виглядає так, що цілу низку тих речей, які є доволі ризиковані в надходженнях, забрано, дано на місцевий рівень, а, допустимо, податок на доходи фізичних осіб, який надійно завжди виконувався, перевиконувався, чи, скажімо, плата за реєстрацію транспортних засобів, передані на загальнодержавний рівень.
Особливо на недоцільності поспіху наполягають донецькі обласні чиновники. Там кажуть, реформувати територіальні громади треба, але не варто ліквідовувати обласні адміністрації, щоб таким чином не послаблювати державу в умовах війни. В такий спосіб легко можна втратити контроль над областями. Своє бачення чиновники планують викласти уряду і парламенту, а ті вже хай вирішують, брати до уваги їхні зауваження чи ні.
Два мітинги в один день. Сьогоднішнє засідання Львівської міської ради пікетували двічі. Обурені мешканці вулиці Дністерської окупували коридори ратуші. Люди вимагали, аби депутати виселили з колишнього дитячого садка приватне підприємство та відновили роботу дошкільного закладу, яких зараз у Львові недостатньо. Другий мітинг тривав уже під стінами міської ради. Туди свої автобуси привіз перевізник «Успіх Б М». Вже вкотре він звинувачує міську владу у незаконному розірванні договору. Чиновники нарікають, перевізники неналежно виконують свою роботу. Натомість депутати закидають міському голові упереджене ставлення до роботи окремих перевізників у місті.
Попри пікети, як біля міської ради, так і в приміщенні, обранці сьогодні створили ще й нові депутатські групи. Кажуть, мета такого об'єднання – контроль громади за діями державної і місцевої влади, правоохоронними органами і підприємствами державної та комунальної власності.
До депутатської групи увійшло п'ятеро депутатів міськради, активістів громадсько-журналістського руху «Народний контроль». Це Андрій Білоус, Андрій Стецьків, Орест Печенко, Сергій Бащук та Валерій Веремчук, який і очолив депутатську групу.
Ми переконані, що робота органів державної влади та місцевого самоврядування має бути максимально прозорою та відкритою для впливу громади. Саме тому метою діяльності групи «Народний контроль» у Львівській міській раді є максимально широке залучення громади до процесів місцевого самоврядування. Львів'яни своєю активністю, своєю, скажімо так, діями роблять набагато більше, ніж, напевно, вся міська влада разом. Тому співпраця з цим активом, залучення їх до вирішення, в тому числі міських проблем, є наша основна ціль.
Мета цієї організації – максимально забезпечити прозорість міської влади, будь-яких державних інституцій влади. І саме в цьому ми вбачаємо головну мету діяльності цієї групи депутатської у Львівській міській раді.
Михайло Когут та Іван Мазуренко. Новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Львівські школярі пишуть листи на схід. Цього разу не військовим, а своїм ровесникам. У листівках малеча закликає до миру і єдності. До акції долучилося понад тридцять шкіл Львова і наразі зібрано вже майже сімсот листівок. Невдовзі через громадські організації їх отримують школярі Донбасу.
Найбільше розуміють, мені подобалося звертання, коли казали, звертались: «Люба дитино, я тебе не знаю, але деякі я хочемо радості і миру». І це бажали здоров'я. Також мені сподобалося одне з побажань: бажаю, щоб солдати з чужої сторони не прийшли до вас додому.
Львівські школярі започатковують листування з дітками Донбасу. Така ідея з'явилася у навчально-реабілітаційному центрі «Джерело». За підтримки благодійних організацій швиденько виготовили листівки та розповсюдили їх по школах.
Ми виготовили е, е, відкритки, які підписуємо для дітей зі Сходу. І е, хочемо, щоб теж дітки зі Сходу прийняли в цьому участь і написали нам якісь свої побажання, привітання.
У листівках малеча закликає до миру та єдності, а ще запрошує у гості до Львова. Свої побажання школярам зі Сходу написали вже майже сімсот діток з понад тридцяти шкіл міста.
Ця акція масштабна, і це і буде тисячу листівок підписаних, тут є сімсот, триста доїжджають. Радо відгукувались на таку пропозицію, тому що якось більшість Це зрозуміло і добре, що спілкуємося з солдатами і вояками, і діти пишуть, це дуже потрібно і це дуже мотивуюче, але дуже важливо налагодити спілкування між різними поколіннями, особливо наймолодшими.
Вже за кілька днів тисяча листівок потрапить у школи Донбасу. У центрі «Джерело» певні. Завдяки таким акціям єдності молодше покоління в майбутньому не ділитиме країну на схід та захід. Марія Шепель, Віктор Самбратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Окрім того, у центрі «Джерело» починають роботу гуртки для діток з особливими потребами, яких у Львові є понад три тисячі. У «Джерелі» виховується лише сто п'ятдесят, тому аби допомогти інтегруватися якомога більшій кількості неповносправних дітей, у лютому в центрі запрацюють нові напрямки роботи з ними та їхніми батьками. А саме арт-терапія, англійська мова, музично-танцювальний гурток і група психологічної підтримки для батьків дітей з особливими потребами.
Презентацію ми організовуємо третього лютого на четверту годину. Буде презентація всіх гуртків, де зможе кожен фахівець представити свій гурток, розказати детальніше про нього. І ми дуже запрошуємо гостинно, чекаємо всіх батьків, в яких є дітки з особливими потребами, тому що надіємося, що ці гуртки зможуть розкрити світ кожної дитини, тобто трошки розширити межі спілкування дітей.
Пам'ятаємо героїзм. Сьогодні виповнюється дев'яносто сім років бою під Крутами. Тоді, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому, проти шеститисячної армії під головуванням Муравйова виступили кілька сотень студентів і бійців вільного козацтва. У нерівному бою усі київські гімназисти та студенти загинули. Нині по всій Україні вшановують загиблих у бою з більшовиками студентів. У Львові чиновники і громадські діячі поклали квіти до пам'ятника одного з учасників бою.
триста курсантів з голими руками пішли проти озброєного війська Муравйова, яке вело наступ на Українську Народну Республіку. За кілька годин бою майже всі гімназисти загинули. Патріотизм і мужність, з якою хлопці стали на захист своєї батьківщини, нині вивчають в школах. Їх подвиг нині згадують по всій Україні. У Львові полеглих під Крутами вшановують покладанням квітів до пам'ятника учасника бою Ігоря Лоського. Нині історія знову повторюється. Такий же подвиг, як герої Крут, роблять українські військові на Донбасі, які ціною свого життя стримують ворога.
Всі добровольці, які там стоять і захищають Україну, так само, як колись захищали крутянці. Так само добровольці. І я хочу сказати, дуже важливо, що, виховуючись на пам'яті наших героїв, ми сьогодні захищаємо не Київ, не Львів, а стоїмо на передніх рубежах. І той самий ворог, та сама п'яна орда, яка сьогодні Хоче знищити Україну як державу. І, очевидно, чин, героїчний чин крутянців – це не просто є історичний момент, який дозволив втриматись У Ен Ер. Це, перш за все, символ, на якому виховались мільйони і мільйони хлопців.
Подвиг крутян не став уроком, а лише прикладом для наслідування. Українці не зрозуміли поразку і не зробили висновків, тому багато молодих хлопців і нині на голому ентузіазмі вмирають за свою країну на Донбасі.
Сама, сама історія, вона не, у нас давно, якби була державність, якби було, бачите, були князівства, були князя, і те ж саме були, один на другого йшов, воював з брат з братом, і, і тоді. А, а, а вона та, та історія повторюється. Якби було так, така держава в нас існувала, ну, хоча б сотню років, або це, то ми б тоді могли вже мати великий досвід до, до того, до державності, і тоді можна було б це. От. А зараз поки що ми надіємося, що наш парламент буде існувати і буде робити за нас. Тому якщо не поборемо корупцію, не буде, не буде цього хабарництва, може, зможемо це. А так
А поки що згадують подвиг трьохсот гімназистів. Урочистості з вшанування героїв мають продовжитись у Львівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою, яке носить ім'я Героїв Крут. Там має відбутися вечір реквієм. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Пам'ятати, вшанувати, аналізувати – це запорука кращого майбутнього і спосіб уникнути знову помилок. Цінуємо минуле. Доброго майбутнього нам з вами бажаємо наразі до завтра. Михайло Когут у цій студії розповідатиме про головне.